Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Міністерстві оборони України розглядають можливість звільнення трьох командувачів ЗСУ. Про це говорять співрозмовники «Української правди» у військово-політичному керівництві. За даними джерел УП, міністр оборони Рустем Умєров готує подання на звільнення командувача медичних сил ЗСУ Тетяни Остащенко, командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександра Тарнавського та командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва. Як відомо, на звільненні Остащенко наполягали парамедики та волонтери, які займаються медичним забезпеченням сил оборони. Про причини ймовірного звільнення Тарнавського, який очолює один із напрямків українського контрнаступу, не повідомляється. Підстав для звільнення Наєва джерела також не уточнюють. Водночас, за даними УП, він може стати одним із головних фігурантів справи, яка стосується оборони Херсонщини в 2022 році. «Українська правда» звернулася щодо питання ймовірних звільнень командувачів до Офісу президента. Прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров відповів, що в разі ухвалення такого рішення про це буде у відповідний спосіб повідомлено на офіційному сайті глави держави. Водночас один із співрозмовників УП зазначає, що питання відставок цих людей розглядається вже кілька місяців. Богдан Буткевич, журналіст, теле та радіоведучий, вважає, що наслідком конфлікту між політичним і військовим керівництвом може стати втрата української державності. Про це він розповів в етері телеканалу «Еспресо». Якщо конфлікт між політичним і військовим керівництвом почне переходити в публічну площину, тоді ми напряму стаємо на рейси історичної давнини з втратою державності, зазначив він. З приводу цього питання потрібно звертатись не до головнокомандувача ЗСУ Залужного, а до Офісу президента, вважає Буткевич. Саме люди з ОП постійно давали і дають приводи для просування цієї теми. Може, хтось забув, як півроку в Зеленського розважались тим, що кожного вечора, коли викладали звернення президента, принципово не писали прізвище Залужний, а просто головком. Я вважаю, що насправді це один з найбільш мерзотних моментів, як тільки можуть виникнути насправді в нашій ситуації зараз, додав журналіст. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.